Всім привіт, шановні майстри України! Сьогодні я хочу поговорити з вами про деякі нюанси при роботі з алмазним інструментом. Зараз в мене на тесті коронка від торговельної марки Baumesser, яка називається Ultra Clean, діаметр 35 мм, посадка 10 мм, зажимний патрон. Я зробив цією коронкою 24 отвори. І швидкість останнього отвору складає, швидкість вирізу останнього отвору складає біля 3 хвилин. Це дуже багато як для тестів, так і для роботи в реальному житті. Саме тому я вирішив оновити кромку, ріжучу кромку цієї коронки. Як вам всім відомо, ріже такий матеріал, обліцювальний матеріал, як керамограніт, ріже саме алмази, саме синтетичні алмази, які розташовані у металевій зв'язці, яка приварена до металевого корпусу. Така ж технологія і у відрізних алмазних дисків. Також синтетичні алмази розташовані у металевій зв'язці і проварені до корпусу. Єдина різниця – це якість самої зв'язки та якість алмазів. <clears throat> Але сьогодні ми будемо казати не про якість, а про те, як оновити ріжучу кромку. І що це означає? Тоді, коли ви ріжете диском, і диск вже не ріже, а тільки сколює плитку або іскрить, та на коронці, коли вже дуже багато необхідно витрачати часу для того, аби вирізати отвір, саме тоді прийшов час оновити алмази. Що це означає? Це означає, що синтетична зв'язка, ой, пробачте, що металева зв'язка, вона знаходиться в одному рівні з алмазами. І в цей час вже ріжуть матеріал не самі алмази, а лише металева зв'язка. Саме тому необхідно зробити такі маніпуляції, щоб металева зв'язка була нижче, ніж верхня частина алмазів. Тобто, щоб алмази були вище, ніж металева зв'язка. Як на коронці, так і на диску. Я покажу вам один із методів, яким користуюсь я, який є ефективний, є мобільний і завжди під рукою, ну, у всіх майже, ну, я впевнений, що у всіх майстрів. Я покажу вам, як я оновлюю алмази на такому інструменті, але ця технологія приміняється лише для таких матеріалів, у яких алмази розташовані у металевій зв'язці. Для таких коронок, які, як, наприклад, коронки вакуумної спайки або гальваніка, такий метод не підійде. Чому? Тому що Всі алмази розташовані зверху корпусу. І якщо вони вже не працюють, або вироботались, або повипадали із методу кріплення, то її ви вже не оновите. Цей метод підходить лише для інструменту, який має металеву зв'язку, а в ній хаотично або рівномірно розположені синтетичні алмази. Тож, для того, аби нам оновити цей інструмент, нам необхідно дві УШМ. Дві УШМ і один відрізний диск по металу. Відрізний або шліфувальний, кому як до душі, але я використовую диск, відрізний диск. Якої якості, якої фірми це не має взагалі ніякого значення. Тож, зараз я вам покажу, як я оновлюю коронку та диск, і потім покажу вам, <clears throat> як має виглядати ріжуча кромка після оновлення алмазів.
Ну що, як вам гостеприимность щирих українців?
Не так, не так. Welcome to Ukraine!
ЗСУ летять, бомблять, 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 гей!
Дрони, дрони, вилетіли дрони, захищати Україну від Сяну до Дону. В рідні край панувати не дамо нікому. Вилетіли дрони, вилетіли дрони, бо це моя земля, ще як був немовлям, летячи й бомблять, виганяй москаля.
Геть з України! Геть! Геть з України! Геть з України! Геть з України! Геть, геть, геть!
ЗСУ летять, бомблять, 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 гей!
Кари нанесли удари, не чекали вороги отакої кари. Полетіли наші збройні сили, десь в очі чи вночі ворога накрили. Бо це моя земля, ще як був немовлям, Летячий бомбля, виганяй москаля.
ЗСУ летять, бомблять, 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 гей!
Тож, шановні майстри, як ви вже зрозуміли, аби оновити ріжучу кромку алмазного інструменту, необхідно абразивним диском шар за шаром знімати металеву зв'язку. Тоді алмази оголюються і ріжуча здатність диску оновлюється, поновлюється. Яка буде швидкість однієї чи іншої ОШМ, це не має ніякого значення. Значення має лише розташування самого диску по відношенню до абразивного диску, по відношенню до алмазного диску. Саме тому, бо під яким кутом ви заточите, це буде потім сказуватись на якість різу. Ну, наприклад, на коронці зараз внутрішня часть трішечки завалена по відношенню до наружної часті. Тобто наружна частина буде чіплятись за матеріал краще, ніж внутрішня. І, можливо, це дасть деякі сколи. З часом воно, звісно, вирівняється, коли металева зв'язка уйде, воно притреться і якість сколів буде менше. Але на даному етапі, коли я зарізав під таким кутом, то внутрішня частина трішечки нижче, ніж на зовнішня. І така ж ситуація з диском. Коли ви можете підійти так, можете підійти так, але краще, звісно, підходити перпендикулярно до алмазного диску. Дякую за увагу. До зустрічі!